Привіт, друзі! З вами ЧапіК. А ви вже бачили новий популярний ролик на Ютубі шкібіді доб доб йес йес? Якщо бачили, пишіть коментар про це, та давайте глянемо відос. Так, друзі, хочу сказати, що я цей ролик буду дивитись перший раз, тому виправляйте, якщо я буду десь робити помилки. Так, ми бачимо, що це якась ремейк-версія, так. Вилазить цей чудік з туалету і співає шкібі доп доп єс. Так. Так, ми бачимо якусь фотографію. Оце, напевно, ті звані пасхалки у відео. Кейт Бруш. Чесно, я їх не знаю. А ця пісня дійсно непогана. Так, це оригінал. Це знову якісь персонажі. Так, кота бачимо на стіні. Унітази у ліфті, друзі, ви бачили таке? Це дуже дивний ролик. Вам так не здається? О, з зеленим волоссям навіть. Так, а це ті камеромени. Так, щось тут відбувається. Ого, ви бачили, який величезний унітаз. Які маленькі люди навпроти нього. Це дійсно щось дуже дивне, друзі. Унітаз на стіні. Ви бачили, там чоловік на унітазі сидів за столом в ресторані. Унітаз, який їздить. А це, до речі, напевно, дуже зручно. Ого, ви бачили, який він величезний. О, знову. Друзі, а це тільки одна така пісня? Які ж вони страшні. Не знаю, чому це комусь подобається. О, літаючий унітаз, це щось неймовірне, вам так не здається? Оу, їх декілька.
Так, це якийсь Джімен. Чоловік-паук. Так, якісь танці. На дискотеці діджей Унітаз. Це дуже дивні мультики. Скібіді-діп-діп. О, він його змив. Це дуже кумедно, погоджуюсь. О, яке страховисько. О, тут ці камерофони проти унітазів. О, це буде бійка. Так, чи вони біля пам'ятника якогось? А знову змили. О, ще одного. Але цього закрасили. Так, вони пересуваються по вулиці. А, поліція, поліція, унітази. Так, друзі, там показуються якісь таємні повідомлення, чи що це я, чесно кажучи, не розумію. Якщо ви знаєте, що це таке, напишіть у коментарях. Так, це якийсь шкібі унітаз, і там знову ці камеромени. Так, це ті камеромени-пішоходи. Це знову якісь приховані повідомлення. О, це ж якісь з рогами чорти. Так, тут відбувається якась... О, він його зловив. Ой, змив. Оу. Оу, знову цей гігант. Оу, ви бачили, він як супермен з очей пускав. Оу, оце. Це якийсь павук. Друзі, це навіть трошки страшно. А ви бачили, якісь маленькі чоловічки змили цього гіганта.
Так. Оу. Так, оце. Якийсь сірий унітаз. Бам! Бачили, він підірвав дистанційним пультом керування. Хоу, цей згори впав. Так, це хтось дивиться на планшеті. Оу, це з цього якогось серіалу такого популярного. Коти. Так. Я, друзі, чесно, нікого з цих людей не знаю. Так, якийсь трипл туалет. Так, це якийсь космічний туалет. Це супутника знищили. І супутник знищили. Я, здається, починаю розуміти, це якісь прибульці, які прибули на землю. Тільки я не розумію, о, бачите, друзі, тут є навіть воєнні унітази. Оу, довбанув його, бачили? Оу, це якийсь гігант камерофон, чи як він там називається. Їдять картоплю. О, оце ввалив. Так, він іде і всіх цих унітазів збиває. У цьому не пощастило. Він має щит, захищається. Оу. Унітаз прив'язаний ланцюгом. Шкібі-доп-доп. Показує якусь фотографію. Змився і цей.
Так, хтось на даху. Ховається якась сутичка. Знову ці унітази величезні. Так, о, бачите, там ті два маленькі чоловічки змивають цього монструка унітаза. О, він їх спалив, бачили. О, тут їх декілька. Так, це якісь вчені. Камерамен Марк. Так, вони пішли і повернулись, вони когось злякались. О, туди запустили якусь ракету. Так, я пропустив, там знову якийсь був камерамен. Хоу, валив так увалив. О, друзі, 1, 2, 3, 5. Камерамен Айріші, камерамен корабель. Я, друзі, починаю розуміти, це протистояння, напевно, двох рас інопланетян, людей, унітазів проти камероменів. Це ті, що у них замість голови камери спостережень. Так, якась здоровезна колонка паук. Бачимо різні вибухи, а цьому чоловікові взагалі по барабану він танцює в наушниках. Оу, оце місиво. Ой, яй-яй-яй, а це, напевно, а ні. О, який здоровезний, ви бачили в нього на голові колонка замість голови. Це якийсь у масці. Це щось літаюче. Він його якоюсь ракетою підірвав. Ой, сів зверху на унітаз. Так, якась машинка. О, як їх тут багато. Так, це якийсь показує, що він чуть-чуть інший. Так, біжать ті камермени.
Ох, чудова робота. Друзі, а ви за кого? За цих унітазів чи за цих камероменів? Напишіть у коментарі. Я ще поки що сам не визначився. Але ці унітази якісь дуже страшні. Проте в них дуже така захоплююча пісня. Шкібі доб доб йес йес. Привіт. Human Skin. Так, дискотека, якась дівчина, камерафон. А цей читає якусь книжку. Так, вони танцюють. Ой, який. Хо-хо-хо. Як він це зробив, друзі? Ху. Хто це? Це якийсь дуже швидкий унітаз. Так. Унітази зловили камеромена. Приїжджає це якийсь, напевно, злий вчений. Дивіться, він залазить йому в голову. О, він б'є оператора. Ви бачили в нього на ногах унітази. Відірвав голову. Так, тут знову якась стрілянина, бійка, знову воєнні унітази. О, це танк унітаз. Так, там бачимо на даху ще якісь спускаються. Оу! Цей здоровань добряче йому врядив. Так. Невже він вміє ще літати? Так. А, каже, що змінився колір, був червоний. О, вибух. Вибух, так. Кого ж він підірвав, він нас цілиться.
Так, це літаючі колонки. Знову якийсь унітаз Супермен. YouTube. Він підірвав YouTube, друзі, ви це бачили? Ходячий унітаз, бачите, в нього є ноги. Це якийсь дуже дивний мультик. Що в нього з руками? Його зловили свої. А, пан друзі, пам'ятаєте цей учений злий? Це, напевно, він йому в голову запхав віруса. І він хотів знищити своїх. Так, це якась лабораторія. Вони пробираються, ці унітази, в голову цим камерофонам і, напевно, керують ними. Друзі, все так швидко відбувається, я не встигаю слідкувати. Я залишу вам посилання на цей ролик в коментарях, і ви самі ще раз подивитесь. Так, якийсь новий TV-мен. Так. Вони танцюють. І якісь постріли бачимо. Так. О, ви бачили ці камеромени? О, як він його дубасить. О, це якісь літаючі знову. Відбуваються різні вибухи. Все відбувається вночі. А це якийсь ТВ-мен, чи як його там назвати?
Так. Цей ТВ-мен зламає всі унітази. Він, напевно, їх якось заблокував своїм шумом. Друзі, це був дуже дивний мультик, я нічого не зрозумів. Але мені запам'яталась ця смішна пісня «Шкібіді доб доб йес йес». Надіюсь, ви не забули нажати на цю кнопку підписатись та поставити лайк цьому відео. Побачимось! А ще можете глянути це відео або це.